Чим чи ким зайняті зараз ваші думки? І у вас поранене серце. Ви думаєте, що хтось вам дуже сильно вас образили. І це можуть бути такі сімейні образи, якісь такі колкі слова, такі неприємна ситуація зараз у вас. Але ви маєте всі можливості рухатися далі, вийти із своїх страхів, з тих образ. І це такий емоційний дисбаланс. У вас зараз дуже багато таких неприємних емоцій в голові. І що вам поможе? Поможе вам вийти із такого емоційно нестабільного стану, поможе жінка, така співчутлива, можливо, якісь такі переживання вам треба сходити до подруги, порадитися.